Знайомтеся, герой України Борис Левків, Ютуб. Цей нелюд заходить до мене на сторінку в Ютубі і залишає коментарі, типу я браконьєр, жорстоко поводжуся з твариною, погрожує мені кримінальною відповідальністю і величезними штрафами. Ну, коли я зайшла до нього на сторінку, то в мене дар мови відняло те, що я побачила. Я все очікувала. Ну, таке побачить, це, попереджаю, слабонервним не варто це дивитися. Це, це той, хто мені пише про браконьєрство і жорстоке поводження з тваринами. Це, мабуть, світ зійшов з розуму, чи я не знаю, я все очікувала. Ці відео в вільному доступі, діти можуть дивитися, люди зі слабкою психікою. І в нього хватає наглості. Заходить, де такий милий контент, і, і не знаю. Це Україна має знати своїх героїв в лице. Борис Левків, Ютуб. Он Ваню вже були з шашликом так зачмирили, що він, бідний, жалувався, мені писав. Треба ще й цьому панові. Та який він нафіг пан? Влаштувати щось подібне. Як можна таке творити і ще знімати на відео викладати? Та воно все на морді написано, що це за людина. Всім гарного дня, буду радувати вас відео про буранчика. Це такий одиничний екземпляр. Більше його не побачите.